З погіршенням погодних умов та під час ожеледиці значно зростає кількість падінь та переломів. Аби уникнути травматизації та не потрапити на лікарняне ліжко, фахівці радять дотримуватись кількох порад. По-перше, це взуття. Воно має бути з широкою підошвою та глибоким протектором. А ось від підборів варто відмовитись. По-друге, ходити маленькими кроками, майже не відриваючи ніг від землі, і не можна тримати руки в кишенях.
Якщо вже, наприклад, падіння не вдалося уникнути, то падати не на витягнуту руку, ось, старатися прижати до себе, до свого тіла руку, підборіддя до грудини. Якщо, наприклад, вже коли людина впала, ну, тоді треба звернути увагу на інтенсивність болю, на набряк ділянки тіла.
Досить часто бувають випадки, коли при падінні людина не відчуває сильного болю. Тоді найближчі кілька днів необхідно ретельно прислухатись до власних відчуттів.
Дійсно, люди звертаються за допомогою не одразу після травми, а там через декілька днів, коли помічають набряк і коли цей біль не купується ні пігулками, набряк наростає, біль наростає. Ось, буває навіть, що піднімається температура тіла, ось тоді треба звернутися негайно за допомогою там, місця надання першої допомоги. Травмпункт, сімейний лікар і так далі.
Медики наголошують, не варто займатися самолікуванням, адже у даному випадку час грає проти вас, а приховані травми можуть бути підступними.
Може бути абсцес. Абсцес – це коли вже запалюється ділянка місця, ну, де була травма. Це формуються вже так звані випоти, які в подальшому треба і дренувати, тобто це вже йде хірургічна робота і є ризик ускладнень, тобто тромбозів, є ризик незрощення переломів, є ризик травмування, наприклад, якщо там деяка частина м'яза була травмована, і якщо не надати своєчасну допомогу, цей м'яз можна просто дорвати.
А ще фахівці радять планувати свій маршрут так, аби він не проходив через сходи, спуски на рівну поверхню та пандуси. Варто уникати скупчень на зупинках громадського транспорту. Літнім людям краще відкласти похід на вулицю та при можливості залишитись вдома. У крайньому разі виходити з будинку у супроводі близьких. Наталія Аглевич, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».